Друзі, всім привіт! Випала нагода відремонтувати передню підвіску даного автомобіля, так як вона є в дуже жахливому стані. До цього дня вважав, що підвіска москвича є простою, банальною та нічим не зможе мене здивувати. Але розібравши рульові накінечники, шарові опори, зрозумів, що вони мають таку конструкцію, що й дозволяє цьому автомобілю мати одну із самих надійних підвісок. Чому? Давайте розберемось. Для початку поглянемо на конструкцію шарової опори на сучасних автомобілях. Вони представляють собою нерозбірну конструкцію і йдуть як окремо шарова опора, так і разом з важелем. Це повністю унеможливлює самостійний ремонт чи обслуговування. Звичайно, є умільці, які ремонтують, які відновлюють ті самі шарові рульові накінечники, але при цьому ви втрачаєте свій час та кошти. Тобто, якщо у вас зламалася шарова, в звичайному випадку ви просто придбаєте нову і все. У випадку з москвичем ми маємо повністю розбірну конструкцію навіть з деякими перевагами. Маємо корпус зі змінним металевим або пластиковим сухарем або вставкою, палець зі змінним шаром, тарілку натискача, пружину, ущільнююче кільце, яке потрібне для захисту попадання вологи, бруду та інших елементів. Маємо кришку з отвором для змащування та стопорне кільце, щоб вся шарова трималась купи. Все це дає змогу замінити сухарі, якщо ті вже розбиті, змастити опору якісно, саме якісно, в будь-який момент. Звичайно, замінити палець або шар, якщо це того потребує. Чому наголосив на тому, що є можливість змастити якісно? У випадку з москвичем отвір для змащування, він знаходиться в нижній частині шарової опори і мастило подається туди під тиском спеціальним шприцем. Тобто навіть якщо вона буде в перевернутому стані, в будь-якому стані вона буде якісно змащена. І саме головне, що дає колосальний приріст надійності, це пружина. Пружина, яка підпирає сухарі, створюючи необхідне зусилля для ковзання шару. При цьому зменшує зазор при зношеності сухарів чи самого шару та поглинає частину енергії при критичних ударних навантаженнях, що зменшує зношеність самої опори. І це все реалізовано в звичайному москвичеві. Тобто за мінімальні кошти ви отримуєте надійну, ремонтопригодну, легку та дешеву підвіску в обслуговуванні. Це все і є ідеєю того часу, що працює донині. Тобто ніякого маркетингу, все робилося на роки.
My heart's full of flames.
Full of flames. We won't stop. Won't stop. Hearts full of flames. 'Cause glory awaits. Our relentless spark will glow in the dark. It's lightning. We'll keep fighting on, we won't stop. Moon's eclipse and obscure.
Так, протестуємо нашу підвіску. Я буду їхати по тій же дорозі, там, де дуже багато ям. Ну, чесно кажучи, відчуття є, що підвіска з'явилася. Трішки в салоні, звичайно, все скрипить, рипить, ну, без цього нікуди. Проїдемось ще раз. Ну, чесно кажучи, мені вже стало більш комфортно їздити. Нема такого відчуття, що там передня підвіска зараз відвалиться. Ну, дійсно, це показник. Ось я спокійно їжджу по таким ось не найкращим дорогам. І все чітко. Так, звичайно, є звуки з задньої підвіски. Без цього нікуди, але по передній підвісці, чесно кажучи, результат він є.